Та мені немає коли зароблять гроші. Е, я працюю. Єдине, що може поставити українця на коліна, це картопля. А в турецьких готелях, щоб російські туристи не крали рушники, на них почали вишивати «Слава Україні!». В метро поруч з ефектною дівчиною з татушками майже всюди стоїть бабуся і з подивом вдивляється в татушку на шиї. Юна пані: «Що, бабусю, у твій час татушок не було? Що вирячилась?» А бабуся: «Доцю, у мій час все було. Я тридцять років пробула в Азії, потім викладала китайську в Академії наук. Я от просто не можу втямити, чому на твоїй шиї написано «повторно не заморожувати». Господарське мило вбиває бактерії одним своїм виглядом. Марина жаліється подрузі. Ой, викликала вчора чоловіка на годину. О, та як? Та блін, подав на розлучення вже через п'ятнадцять хвилин. А моя дружина останнім часом якось часто стала використовувати одне модне слово – гаджети. Тільки промовляє якось дивно, по складах. Ну і гад же ти! Прийшов чоловік на пляж. Народу нікого. Роздягнувся догола і поплив. Поплавав, підпливає до берега, а біля його білизни дівчина сидить та книгу читає. Що ж робити? Пірнув він знову у воду, дивиться, а на дні тазик лежить. Взяв він його, загородив вперед та підійшов до дівчини. А, привіт, прекрасна дівчина. Доброго дня. А що робимо? Так от книгу читаю, відповідає вона. <clears throat> Така про що книга? Так як думки вгадувати. О, а що то я зараз думаю? Запитує він. А ви думаєте, що у тазика є дно? Вимкнули світло. Чотири години провів без інтернету. Поспілкувався із дружиною. О, виявляється, дуже приємна жінка.
Якщо жінка пишних форм живе в селі, то дієта для неї фактично недоступна. В хліві сало, м'ясо, сметана, в погрібі картопля і триста банок варення. То що, все повикидати і купити оте авокадо з листям салату? Я не розумію, чого росіяни очікують, коли питають: «Нам що, взять і умереть?» Ну якби так.